Як український крадій жіночих сумочок, який зараз воює проти нашої країни у складі російських найманців, сам себе видав на мародерстві? Про це сьогодні у нашому розслідуванні. Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Разом з моїм колегою Віталієм Мікулою ми знайшли одного дуже цікавого персонажа, який за свої злочини вже кілька разів мав опинитися в українській в'язниці, але щоразу уникав покарання. Зараз цей зрадник вчиняє злочини у складі одного з підрозділів російських окупаційних військ. Тож, знайомтеся, українець Олександр Коніщев, тридцять три роки. Народився у Донецькій області та довгий час жив у Маріуполі. Коніщев вчився на моряка, здобув освіту в Маріупольському морському ліцеї та отримав сертифікати моряка. Судячи з його соцмереж, він був у Китаї, Південній Африці, Туреччині та Індії. Також у нього є купа фотографій, як він п'є або вже п'яний, як чіп. Під одним фото підписники це помітили та прокоментували: «Знову бухий, як свинота». Перспективи успішного моряка затьмарилися у дві тисячі десятому році. Коніщев вчинив свій перший злочин. Він вкрав жіночу сумочку та зняв гроші з картки потерпілої. Невдовзі його затримали. Під час судового процесу Коніщев визнав провину і розкаявся, тож суддя вирішив не відправляти його за ґрати, а призначив іспитовий термін на три роки. Тож Коніщев продовжив виходити в море і будувати кар'єру моряка. Але все змінилося у дві тисячі чотирнадцятому році.
Що зробити колишня одиночка та балаклава викріплюють барикади на всіх входах до будівлі МЕРТ, невідомо.
Тієї весни Росія руками сепаратистів і місцевого криміналітету намагалися захопити владу у Маріуполі.
Єдине зрозуміло точно, там немає жодного працівника міліції. Продовжує рости.
Олександр Коніщев брав у цьому безпосередню участь.
У будівлю мерії заходять та виходять захопники.
За даними місцевої поліції, Коніщев входив до так званої банди Чечена. Вони вчиняли розбійні напади та грабежі в Маріуполі, зазначали правоохоронці. Після звільнення Маріуполя Коніщева знову затримали. Поліція навіть опублікувала його фотографію у камуфляжній формі з синцями на обличчі. Однак покарання він знову уникнув, вже вдруге. Менш ніж за два тижні після затримання Коніщев втік на окуповані території Донбасу, тож його оголосили в розшук. Тепер його розшукували вже за двома статтями – за участь у незаконних збройних формуваннях та за крадіжку сумочки, адже він провалив свій іспитовий строк. Усього за кілька місяців після втечі з Маріуполя Коніщев долучився до терористичного угруповання Д Н Р. Із листопада дві тисячі чотирнадцятого він публікував фотографії з окупованого Донецька зі зброєю та у формі бойовика. Також він фотографувався з іншими бойовиками на фоні прапора «Воєнна розвідка Росії», вказуючи місцем зйомки російський Ростов-на-Дону. Потім, ймовірно, Коніщев переїхав до Москви.
У нього є кілька фотографій, зроблених на околицях російської столиці. Також він вказував Москву у своїх соцмережах як основне місце проживання, щонайменше до лютого дві тисячі двадцять другого року. Зрадник Коніщев повернувся в Україну вже у складі російських окупаційних військ. Згідно з текстом підозри, яку опублікувала українська прокуратура, його підрозділ перетнув кордон з боку Білорусі та опинився на Київщині, а саме в місті Ірпінь. Саме тут Коніщев вчинив свій черговий злочин. За даними слідства, він разом з росіянами вдерся в чужу квартиру в Ірпіні і влаштував там тимчасову оселю.
Там було досить грязно, було дуже багато речей, сміття, пустих бутилок, їжа як зіпсована, так і ні.
Це Ірина, в чию квартиру вдерся Коніщев разом з росіянами. Він вкрав прикраси, кілька пар кросівок, швейцарський годинник та трохи готівки.
Було неприємно, образливо, навіть моментами бридко, що там хтось був, торкався до твоїх речей.
Після звільнення Ірпеня слідчі знайшли в пограбованій квартирі відбитки пальців Коніщева. Це є одним з доказів того, що він причетний до цього злочину. Але ми знайшли інший доказ, більш красномовний. На прихованій сторінці Коніщева у ВКонтакті ми знайшли десятки фотографій та селфі з російсько-української війни, зокрема з окупованого Ірпіня. На одному з фото Коніщев разом з друзями-окупантами позує на дивані. Перед ним стоять пляшки з алкоголем, збоку лежать автомати та гранатомет.
Ну, важко не впізнати квартиру і будинок, в якому ти жив, коли там твої речі. Ну, як диван застелений моїм покривалом, лежить моя подушка, мої чашки, мій стіл, мій ремонт, мій вазон. Фото було зроблено, ніби ці люди прийшли в гості, ніби їх хтось запрошував, а не вони виламали двері, обікрали, залишили після себе безлад і пішли.
Тож для нас тепер ключовим питанням було, у складі якого підрозділу воював зрадник Коніщев. Адже його прізвище немає в списках кадрових військових, які публікувала українська розвідка. Також він не міг воювати у складі терористів Д Н Р або Л Н Р, адже їхні підрозділи не перебували на Київщині. Підказку нам дало ось це фото. Ми з'ясували, що Коніщев його зробив у селі Гаврилівка на Київщині. Це між Ірпенем та білоруським кордоном, звідки заходив його підрозділ. Геолокувати це місце нам допомогло характерне оздоблення зупинки в козацькому стилі. Але зверніть увагу, що на цьому фото Коніщев стоїть біля пікапа Mitsubishi ель двісті у формі типу мультикам.
В цій формі він позує і на інших фото. За даними кількох наших джерел у правоохоронних органах, у такій характерній формі та на таких автомобілях типу пікап пересувалися саме найманці з приватних російських військових компаній, здебільшого вагнерівці. Так вони відрізняли себе від регулярних російських військ. На початку серпня Олександр Коніщев опублікував ще одне фото, вже в цивільному одязі. Визначити місце складно, оскільки він розмив фон. Але Коніщев підписав, що це фото зроблене в Маріуполі, який Росія майже повністю знищила ракетними і бомбовими ударами. Якщо це так, то зрадник Коніщев через вісім років повернувся в своє рідне місто, зараз окуповане Росією, де він вчинив свій перший злочин, вкравши жіночу сумочку і трохи готівки. Ось така історія. А зараз поширюйте це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Також ви можете стати спонсорами нашого YouTube каналу і допомогти нам зробити ще більше важливих відео про російських воєнних злочинців та українських зрадників. Разом переможемо!